Море квітів, заплакані обличчя, карети швидкої допомоги, жалобні хустки. У Луцькому Свято-Троїцькому соборі прощаються із військовиками 51-ї бригади. Мобілізовані Дмитро Йовзик, Володимир Зарадюк, Віталій Махновець та Володимир Прокопчук потрапили на Донеччину після навчань на Рівненському полігоні. Усі четверо пробули на сході країни більше місяця, тому дуже сподівалися незабаром опинитися вдома.
Казав, скоро вернуся, в нього мало бути весілля десь осінню. У мене подруга наша теж спільна виходила заміж, він каже, хочу побути на весіллі, погуляємо. Каже, потім я скоро буду женитися. І потім його відправили це в Донецьк. Ну, з Донецьк він вже не вернувся. Живем.
Хлопцеві було всього 23, у якій з цих трун він, без фотографії не зрозумієш. Тіла до половини вкриті квітами, на головах поліетиленові пакети. Від побаченого присутні мліють, тому лікарі ледве встигають надавати їм допомогу.
Боляче, безмежно боляче. Хочеться, дуже хочеться, щоб нас запанував врешті мир.
Загалом від куль на Донеччині полягло 10 волинян. Вчергове розповідати, за яких умов погони не хочуть. Кажуть, лише попали під обстріл, чий з'ясовуватиме слідство.
Фактично всі підробиці, в тому числі і цього трагічного інциденту, ми вже дізнаємося після того, як буде врегульовано питання з сепаратизмом на території Донецької і Луганської областей.
Пенсіонерка пані Ольга на церемонії прощання у чорній хустині, хоча син її у списках живих. 29-річному армійцеві під Волновахою вибухом травмувало ноги. Нині він у Харкові. На зв'язок із матір'ю вийшов лише 2 дні тому.
Господи, я прошу Бога, щоб в той минуті могло б із моїм сином, як і всі мати, що осталися діти. І не захищені, що тепер що нічого тільки написано в воєнному білеті, що вони в Рівному. І ніхто більш нічого до їх, чи каліка, чи які осталися, не доб'ється толку держави.
Подібними питаннями задаються не лише родичі військових, турбують вони й громадськість. Перед похованням на панахиді просто неба на певній паперовій неузгодженості наголошували й чиновники. Також вони заявили, без підтримки сім'ї загиблих не залишаться. Вже найближчим часом фінансово їм допоможуть підприємці краю і Луцький муніципалітет.